Постараюсь оперативно зняти, що вийшло на даному етапі будівництва даху. Я спеціально от верх поставив терема або башти, щоб було видно, як воно вже виглядає. Плюс для того, щоб розглянути дах, я от поставив такий невеличкий будиночок, це бесідка з мансардом зверху. Ну, вірніше, не те, що мансард, просто там кімната відпочинку. Так, значить, на рахунок будинку, вірніше даху в цій коморі, спочатку треба робити отакі от горизонтальні, ой, не горизонтальні, а навпаки, от косі такі основи. В будь-якому разі треба відцентрувати, ну, так як двохсхильний дах у мене, як і тут, то треба відцентрувати по центру, поставити щось на певну висоту, яку ви бажаєте, щоб схили були. Значить, потім наскільки довжину сірників бажаєте, щоб вона по-любому треба, щоб виходила за межі стіни. От. Тут у мене спеціально виходить дуже далеко, тому що знизу будуть такі проходи галерейки типу. От. <clears throat> До речі, на рахунок висоти. Я от тут спеціально, так як у мене відцентрування йде по цій центральних будовах, так би мовити, які вище, то я отут добудував трошки, добудував стіну, буквально в пару сірників, для того, щоб покриття, яке буде, щоб воно ідеально підходило під вікно. От, це треба розрахувати. Взагалі, от саме планування в будівництві криші дуже важливу роль грає. Значить, коли зробив отакі от косі, да, то треба обов'язково, щоб по краям вона збігалася з стіною по рівню отакому. Для чого це? Для того, щоб одразу робити фронтон. Тому що коли ви причепите вже горизонтальні отакі, на які вже буде настил, власне, кластися, да, то буде незручно фронтон робити. Треба його робити, поки оцих горизонтальних немає. Тому що, ну, тут фронтон у мене двері. Так, ну, фокусуйся.
О, видно двері, да? З однієї сторони, з другої сторони. З цієї сторони малесенькі вікна. Ну, дуже малесеньке все, тому що, в принципі, там як такого горища, в принципі, мало місця, там мало що можна і покласти. То коли робите оці от фронтони, то набагато зручніше, щоб оцих горизонтальних не було, щоб туди можна було рукою залізти, щось там підробити, бо багато мілкої роботи. От, і знову ж таки сірники під кутом підрізаються. От. Ну, а далі, коли вже зробили фронтони, в моєму випадку ще й двері, то можна вже відміряти горизонтальні, якої довжини мають бути. Всі вони мають бути майже, ну, бажано взагалі ідеально однакові. От, клеїти їх, а далі на них вже робити настил. Перед тим, як робити настил, важливо ще дещо зробити. Це конкретно от перетинки отут поставити над фронтоном. Тому що якщо їх не буде, то будуть дірки. От тут, бачите, сірники там перетинки є, да? Між цими горизонтальними. Тому там немає проміжків. От. Тому це більш органічно, красиво виглядає. Так, ну от, воно вже видно, да? Значить, з фронтонами розібралися, з горизонтальними теж. Далі йде у мене настил. От, так як надто довга оця от частина, у мене сірників таких немає, в принципі, по довжині, тому йдуть шашличні палички. Але ж настил саме має бути з квадратних там або плоских. От, тому сірники, ну, якби мають бути в довжині не з одним, а з двох. Ну як, хочеться сказати, щитів, да? З двох настилів. Один знизу, інший зверху. Причому, що раніше, я от якщо треба було щось довше, то я, як і в підлозі, робив просто з'єднання таке щільне, бачите? От воно з'єднання. А тут я Зроблю отак. Спочатку перший ярус цього настилу, от, а потім зверху його має перекривати другий. Ці щитки у мене не звідси, це я просто для наочності. Чому так, в принципі, роблять в житті? Тому що якщо отак зроблено, то опади, там, сніг, вода, вона буде проникати між ці щілини. А якщо отак воно йде, то просто вода буде збігати вниз і далі на землю. От. Так, у мене ніби все. Дуже мені реально дуже подобається, як виходить уже. От. Все дуже цікаво. От. Так, всім доброго дня. Гарного дня, вірніше. От. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не сподобалося або є питання, то пишіть їх, щоб я знав, що знімати і як краще знімати. Все, бувайте.